Вітаю всіх, хто зайшов до нас на канал.
Да.
Да? <laughs>
Да. <laughs>
Вітаємо вас всіх! Ми сьогодні будемо робити два блюда з одної маленької сільодочки.
Маленькой рибиночки.
<laughs> Зробимо салат такий. Коротше, я там е, нарила, да, одного е, хлопчика, так він мені подобається.
Нарила.
І він, е, сам, я так зрозуміла, що повар, і обидва рецепти по його, по його рецептам будемо робити. Обидва блюда по його рецептам. Значить, звати його Діма, і в нього все шедевральне. <laughs> Він так любить говорити таке слово, шедевральне. Значить, з одної сільодочки ми зробимо два блюда. Одна, одне буде намазка на хлібчик, типу форшмак, але не форшмак. А друге буде взагалі шедевральне названня. <laughs> Сельодка в пальто. <laughs> Так що, ну, для начала треба порізати, порізати, почистити цю сельодку. Це зробить Юра, вона, у нього це дуже добре виходить. А я поки, значить, поставлю варити три яйця.
Яичко.
Тоді яєчка, як він каже. Коротше, варю три яйця.
Що робить?
І, в принципі, все, поки все остальне. А, і мариную, треба замаринувати цибульку. Яйця варяться. Горошок відкрила, цибуля маринується. А тут процес.
Ось селедка чиститься.
Угу.
Ось, ну, отака.
У Юри свій спосіб чистки сельодки, він стеле під.
Ось берете клейоночку, підстеляєте, а потім тільки хоп, і чистенько, і досточка чистенька, і все, і не треба півдня мити від риби.
Ну, Так, ну що, сельодка вже, оселедець почищений. Ділимо його на дві частини. Одну частину це буде пальто. Що таке придумав вже ж. А це вже буде у нас намазка на бутерброд. Все, це відставляємо в сторону.
Біле пальто?
Да, делаем пальто. Значить, сюди е, кладемо горошка. Тільки горошок, звісно, весь не буду, пару ложок положу. Раз, два. До речі, я вже казала не раз, ну, може хтось зайшов до нас перший раз, то все.
Це у тебе пару ложок чи що? Чотири.
<laughs>
Хватить, Аня.
Отак все. А, оцей горошок сміло можна класти в морозилку, морозити, нічого з ним не відбувається. Перевірено вже триста разів. Все, це вбираємо. Тепер, отут у нас маринована цибуля. Щось Соня ганяє там. Соня, що ти бігаєш, Соня? Мариновану цибулю кладемо Я не знаю.
Достаточно, потом лучше добавим.
Добавимо.
Ну, конечно.
Ну, це ж.
Да хва-
Якщо Юра каже, хватить, значить треба кинути ще.
Аня, ну.
<laughs> Так, ладно. Тепер сир. Ну, сир ми беремо таку моцарелу. Ми до нього вже привикли. Ну, да, моцарелу. Ну, це таке, їх так моцарел багато. Це треба на терку терти, а яйця треба покришити. Значить, поки кришу яйця. Покришила яйця, кидаю все разом сюди. І сир тру на терку. До речі, поки тру сир, розкажу, бо забула сказати. Цибулю ми маринуємо без води. Так набагато краще. Вона тоді не водява. І кладу так, якщо чайна ложка солі, то дві чайних ложки цукру. Столова ложка оцету. І я ще поклала сюди нашої ароматної олії. Дуже смачно виходить. Ну, пальто таке хороше вийшло. <laughs>
<laughs> Да, да.
Так, тепер треба майонез. Ну, це таке пальто <laughs> виходить. Коротше, зараз я добавлю трошки зеленої цибулі, ще поріжу і перемішаю. Все, салат готовий, ми його спробували. Ну, що вам сказати, щоб воно там було дійсно шедевральне, я би не сказала. Звичайний салатик, такий рядовий салат. Єдине, що, що ми привикли, що все время сільотка, то це тільки шуба, а це трошки друге. І що хочу ще сказати, обов'язково, коли ви будете робити цей салат, пробуйте свою сільотку. Якщо вона сольона, то не соліть. Воно мені нагадує, знаєте, як от у магазинах продають, як вони називаються, я не знаю, сільотка з, теж з яйцями, то типа салатики такі. Ні, ну якщо по п'ятибальній системі, то десь на чотири можна сказати.
Ну, так, з натяжкою.
Да. В общем, оце така перевірка рецепту у нас вийшла. Ну, все одно, я, ви знаєте, я його в свою книжечку занесу, ну, де інколи можна його зробити. Ну що, ні?
Тільки дуже велику увагу на селедку. На селедку.
Да.
Селедка должна быть малосольна и жирновата. У нас получилось, что она солена и пісна.
Угу. Да, селедка не дуже. Все, ладно, значить, це ми відкладуємо в сторону, а тепер друге. Значить, друге на мене взагалі дивує, і для мене це якесь відкриття, можна сказати, але я не знаю, що воно буде. Може, спорчу. Значить, чого, що дивує? Дивує то, що в яйця треба, значить, зараз роблю. Беремо два яйця. І що, і що дивне, на два яйця треба влити столову ложку оцету.
Да, и
Якщо у нас є яблучний, він так і казав, каже, яблучний, ось все.
яблочный. Хорош, хорош, хорош.
Вливаємо. Солить я вже не буду. Чого? Тому що у нас сільотка дуже солена. І це все треба збити, як на омлет. Яйця з оцетом. Такого я ще не робила. Я не знаю, що воно дає, цей оцет в яйці. Ну, спробуємо.
Да.
Треба обжарити цибулю на олії до золотистого кольору. Ну, будемо поки жарити. Все, отак от цибулька вже почти, ну як вона прожарила вже, так?
Ну да, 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 да. Сейчас в последнее время цибуля не румянится, яка-то золотиста робиться.
Угу. І сюди треба влити, ну, автор рецепту так каже.
Ну, якраз таке.
Вливаємо яйця з, з оцетом. Що воно буде, я не знаю. Вони прямо, воно навіть трошки структура їх. І треба його тако мішати, він каже. А, поняв? Реакція. Ага, от для чого уксус. Бачка реакція. Вона, вони не це, да, вони стоять від оцету і цибуля, вони стають ось такі, ага.
Пушисті стоять.
Боже, вік живи, вік учися.
Та підожди, ще чи добре буде.
Ні, ну сам факт, я, допустим, не, не знала, що така реакція. Все, яйця остили з цибулею, і тепер вже вони холодні, я їх додаю до сільотки. Тепер сюди ми додаємо гірчиці. Отак десь хватить.
Мгм, Да, хватить.
І автор рецепту <clears throat> каже, що треба додати цукру. Це багато.
Хватить, хватить. Ні, ні, ну, нормально.
Провіряємо. Значить, три яйця ми додали, е, ой, два яйця, на два <clears throat> яйця додали столову ложку оцету, пожарили на цибулі, цибулю додали яйця, тепер додали цукор, гірчицю і оселедець. Все. Тепер це все перемішуємо. І намазка готова. Щось мені хочеться сюди додати ще хоча б грамочку майонезу. Як ти думаєш?
Щось якесь воно суховато, наче.
Угу, я ж кажу, наче та ні, все, все чітко по рецепту.
А нічого ти не пропустила?
Коротше, Дімасік, щось. <coughs> Що тут ти? Салат перший на четверочку, а намазочка,
Щось воно буде сипатися.
вона буде сипатися, да.
Чуєш, а не попробувати його ж перебити?
Зробити, типа, форшмак.
Да, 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 перебить. Ну куди ще воно на хліб масло?
Ну, да.
Давай переб'ємо.
Що?
Що?
<laughs>
<laughs> Давай переб'ємо.
Ой, блін, ці рецепти, я в шокі, якщо чесно.
М, Там більше текста і більше приколів, чим само ну, шедевра.
Щоб сказати, що воно шедеврально, шедеврально, де воно там.
Да? Ну, куди воно там шедеврально? Давай будемо спасати положення.
Ну, будемо спасати положення одне, але сюди треба щось додати. Воно мені не на, по смаку воно.
Да. Ну, проситься сюди хоча б ложка майонезу. Хоча б ложка.
Візьми трохи майонезу і трохи гірчиці обичної.
Ні, гірчиці хватить, ти що.
Ні.
Майонезу я додаю і перебиваю блендером.
Да.
Все. <laughs> Короче, наші експерименти, це вообще.
<laughs> Та да. Перевели кучу продуктів.
Я навіть не знаю, що, що сюди додати. Ну, от воно тепер, да, вже намастити його можна. На, пробуй, що, що б ти додав сюди. Ну, як паштет. Ні, ну з хлібом наче більше.
Ні, байдуже буде. Ну,
Короче, якщо оцей салат був на четверку, то це вже на тройку, наверное, да?
да. Ну,
Ну, а з другої сторони, ну, може, можна уравнять його.
може, добав яблука ще.
<laughs> Ні.
<laughs>
В общем, пожарив Юра гріночки такі ось, ну, чи це, як це називає, тости.
Да.
Зараз ми намажемо. Ну, щоб, сп- я вам скажу одно, щоб спеціально я робила таке, то ні. Ну, вже так, що зробили, то, звісно, ми його потихеньку <laughs> з'їмо. Ну, так красиво все сказано, так красиво все розказано, шедеврально, шедеврально.
Картинка була там хороша, конечно, все ж.
Ну, не що воно не шедеврально? Я не знаю. Може тут він... Ну, що тут? Я все робила чітко по рецепту. Хотіла, хочеться чогось нового, тому і пробуємо. Пробуємо чужі рецепти. Колись буває, що удачно, ну цей раз, можна сказати, на троєчку. Можна, звісно, тут щось ще докласти, але чогось не хочеться.
Та да.
<laughs> Чогось
Ну все, на цьому всім пока-пока, як хазяйка любить казати. Воно ще з грушком прибреше.
<laughs> покажемо. Так, коротше, фігня. Не хочу теж нічого робити.
Да, да.
Я навіть не знаю, що й сказати.
Ну, що не все сказати? Ну, те ж, ну, ну і все, що вкусно на, показують на ютубі, картинка хороша. На самом деле таке бешо.
Да. Да, ну, в общем, не, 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 ми остались недовольні цим всім. Два салата вроде би є, ну не салат, це салат, а це намазка. І не то, не то, щоб произвело, так скажем, впечатление, немає.
Короче, не ми його будемо їсти, а воно нас.
Да, да, да. Одним словом, так не робіть. <laughs>
Так, да, губили время і продукт.
Да.
Все. На цьому пока-пока.
Все, всім пока-пока.
<laughs>
Ну що, ну такі теж ж треба ролики робити, щоб люди знали, що не завжди красиво подане, воно буде добре.
Ну да. Да. Ну все.
Всім пока.